Поїхати на семінар, почати працювати з Андрієм, зі мною, відбити ці кошти і далі там заробляти. Тобто, ну, наскільки ти сміливий, наскільки ти хочеш бути успішним, в принципі, в житті досягти успіху. Бо я згоден, ну, можливо, не в грошах щастя, а от в тому, щоб реалізувати свої якісь можливості, свій світогляд, свою енергетику, щоб тобі платили за це, цей світ віддавав, по, по тому, що ти віддаєш йому. Бо не завжди в мене от не було відчуття цього енергетичної справедливості, коли я включався дуже багато в КВН, типу мені це все подобалось дуже, я і писав, і грав, і так далі. А, так само в ресторанному, в креативі я теж включався дуже багато. Але віддачі такої не було. Типу, я деколи був дуже, дуже енергетично вимотаний, емоційно вимотаний, і я розумів, що немає тої компенсації. Бо якби компенсація дорівнювала е, тим затратам енергії, зусиллям, то, мабуть, я би був щасливий.
Зусиллям.
Я би не дивився, не шукав щось інше, там, да, не